Є, коротше, у мене рубрика. Називається «Назва страви», а ти вгадуєш країну та що готується.
Давай.
Попробуємо?
Я хочу таке шоу відкрити, а ти дав, ну давай, протестимо, так?
Да?
А це у нього просто рубрика така.
А ти прям шоу хочеш.
Ну давай затестимо, називай. Мені завжди було цікаво, наскільки ти вмієш гарно гуглити, щоб знайти якусь страву.
Але. Ну, третя. Я до третьої ссылки дійшов.
Найдивніші топ-10 страв. А, ну давай.
А ну. Асадо.
Асадо. Це м'ясо приготування Аргентина. Воно, скоріш за все, готується з великою кількістю паприки і дуже схоже на те, що було в фільмі «Меню».
Все неправда.
<laughs> Але дуже впевнено.
В смислі?
Ні, правда, правда, правда.
Правда, правда. Дійсно правда?
Та, в нього... Але просто у нього тут написано Асадо Аргентина.
Да, це правда. Ні, але це ж перше було. Це перше.
А це третя ссылка тільки, давай далі.
Це третя ссылка.
Третє посилання.
Ссылка номер 5.
Посилання.